Іван Франко. Пролог до поеми «Мойсей». Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повіку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задармо стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишатись у красоті, свободі й здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться і сила, й м'якість, дотеп і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задармо в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О, ні, не самі сльози й зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, що слова слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать, палку, відхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою.
Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, пережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твойому генію мій скромний дар весільний. 20 липня 1905 рік. Читала Лілія Мироненко.